По закладах освіти це Довгопристанський ліцей, Синюхинобрідський і Чаусівський ліцей. Також відповідно до приписів Держпродспоживслужби, що у Болеславчівському, Мічурінському і Станіславчівському садочках відсутні медичні сестри, а діти повинні вранці обслуговуватися медичними працівниками, прийматися і таке інше.
А у вас є
Тому прошу підтримати питання щодо введення 0,25 штатних одиниць медичної сестри. Вони порекомендували нам на договірних умовах, але ми переговорили з Тетяною Петрівною. Не може бути таке, що людина, яка, ну, як на неї можна покласти відповідальність за дітей, коли вона там не працює. А просто на договірних умовах таке неможливе. Тому прошу підтримати це питання, щоб потім далі будемо говорити вже з Тетяною Петрівною, щоб ці люди, які працюють на ФАПах, обслуговували і дитячі садочки. І так як в Болеславчівському садочку багато дітей, а там тільки 0,75 кухаря, прошу підтримати питання щодо введення штатної одиниці кухаря 0,25. У мене все.
Наталія Івановна, а прибиральниця, я прослухала, прибиральниця буде у Лукашівській гімназії
Де?
Буде,
Олеся?
Да, буде, але це
Я прослухала.
але це в структурі Синюхінобрідської сільської ради.
Леся Олександрівна, це вже не... Да.
Зараз я вам наступне питання озвучу.
А так як правонаступниками по Лукашівці є Чаусівський ліцей, тому через Чаусівський ліцей вводимо сторожів і сезонних кочегарів, а правонаступником по Тарасівській школі є Синюхинобрідський ліцей, тому через них вводимо сторожів і постійних кочегарів.
Угу. Я зрозуміла. Угу. Угу.
У мене все.
Є ще запитання? Нема, прошу голосувати.
Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Пальківська.
За.
Іванюк за. Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Топало. Сивик. Ременяк.
За.
Брижатюк. Войтенко. Саленко. Бурдейна.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до структури Синюшинобрідської сільської ради загальної чисельності апарату ради і її виконавчих органів. І друге питання про відрядження сільського голови за кордон. Будь ласка, Леся Олександровна.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Виношу на ваш розгляд питання про внесення змін до структури Синюхінобрідської сільської ради. Вже Наталія Іванівна озвучувала, що дві школи в нас закрилися, але приміщення залишилося. І ці приміщення потрібно не тільки охороняти, але, звичайно, і прибирати. І тому Виношу на ваш розгляд збільшити посаду прибиральника службових приміщень по Тарасівському старостинському округу на 0,5 штатних одиниць, утворивши тим самим одну штатну одиницю прибиральника службових приміщень, і в Лукашівському старостинському окрузі утворити одну штатну одиницю посади прибиральника службових приміщень Лукашівського старостинського округу. Також у зв'язку з тим, що вже починається в жовтні місяці, в середині жовтня опалювальний сезон, в адмінбудівлю міста Первомайськ по вулиці Варварівській нам ще необхідно ввести одну штатну одиницю кочегара котельні Синюшинобрідської сільської ради. І виникає необхідність нам збільшити на 0,75 штатних одиниць посаду водія автотранспортних засобів по Тарасівському старостинському окрузі, утворивши одну штатну одиницю посади водія. Ось це такі пропозиції, з якими виступаю. Я сподіваюся, що ви підтримаєте. Так що виношу на ваш розгляд.
Є запитання по цьому? Давай голосуємо.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Пальковська. Іванюк. За. Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Топало. Сивик. Ременяк.
За.
Брижатюк. Войтенко.
За.
Саленко.
За.
Бурдейна.
За.
Солонар.
За.
Рішення переходить.
Так, і наступне питання. До нас на офіційну почту звернувся голова організації Комітету міжнародного форуму «Фінансовий менеджмент у системі місцевого самоврядування», які запропонували нашому сільському голові з'їздити на такий форум до міста Кишинева в термін з 13 вересня по 25 вересня, це враховуючи додатковий час на поїздку до Кишинева і повернення обратно з України. І тому виношу на ваш розгляд проект рішення про відрядження сільського голови за кордон. Прошу дане питання підтримати. Там вони вислали і порядок денний, чого там, і з яких питань буде цей форум, будуть навчання, там, консультації, брифінги, ну, тобто там велика, да, перечень, перелік.
За власні кошти.
Так, це за власні кошти, але
Головне, щоб вернувся.
Да, я кажу, головне, що не втік.
Але дівчатам треба привезти французькі духи, а хлопцям бренді.
Ні, чача, чача, чача.
Кишиньова.
Чача.
Якась Іспанія.
Хорошо.
Повертається 25 вересня.
Я скажу, що 50 днів празднують, я знаю. Все за мною, я все буде так, як треба, не переживай.
Так що, будь ласка, да. Прошу підтримати дане питання.
Голосуємо.
Вдячна.
Голуб. За. Єрмакова.
За.
Бондарюк. За. Фальковська. Іванюк. За. Федоренко.
За.
Іщенко. За. Топалов. Сивик.
Так.
Ременяк. За. Брижатюк. Войтенко. Саленко. Бурдейна.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до земельні питання. Будь ласка, Денис Васильович, давайте швиденько по порядку.
Дев'яте питання порядку денного про затвердження проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж сіл Довга Пристань і Симиренки Синюшинобрідської сільської ради. Були розроблені землевпорядною організацією відповідні на рішення сільської ради проекти, подані на затвердження. Довга Пристань площа 302,7840 гектара і Симиренки 21,3862 гектара. Були межі встановлені по фактичним межам і з подальшим після затвердження внесенням відомостей до Державного земельного кадастру. Прошу проголосувати.
Є запитання? Прошу голосувати.
Голуб. За. Єрмакова. Бондарюк. Фальковська. Іванюк. За. Федоренко.
За.
Іщенко. За. Топалов. Сивик. Ременяк.
За.
Брижатюк. Войтенко. Саленко. Бурдейна.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання. Подані землевпорядною організацією також на затвердження технічної документації з інвентаризації земель невитребуваних паїв в межах колишніх колективних підприємств Тарасівського старостинського округу.
Будете замовкнути.
По ССЗ Нива, значить, було сформовано 9 земельних ділянок під невитребуваними паями, 6,03 гектара ріллі, 0,2472 гектара ріллі, 3,51 ріллі, 0,62 ріллі, 1,16 ріллі, 5,3607 ріллі, 0,1914 багаторічних насаджень, 0,1676 багаторічних насаджень і 0,1676. І по ЗАД Бандурка також сформовано одну земельну ділянку 5,3335 гектара ріллі, всього 10 земельних ділянок під невитребуваними паями. В цілому було проінвентаризовано землі в межах чотирьох колишніх колективних підприємств, також КСП «Лозова», КСЗ Новоолександрівка. Пропонується затвердити технічні документації, відомості про ці земельні ділянки вже внесені, сформовані в державному кадастрі. Ну і подальше надання пропозицій щодо раціонального використання земельних ділянок.
Є запитання?
Прошу.
Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Фальковська.
За.
Іванюк за. Федоренко.
За.
Гуменюк. Ой, вибачте, опять. Іщенко.
Відсутній.
Топал.
Так.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Брижатюк. Войтенко. Саленко.
За.
Бурдейна.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПРАТ ВФ Україна, колишній Водафон. Був розроблений на рішення сільської ради проект землеустрою щодо розміщення та обслуговування базової станції мобільного зв'язку. Це за межами населеного пункту села Синюхин Брід площею 100 квадратних метрів 001 га. Пропонується затвердити проект та передати в оренду під розміщення станції стільникового зв'язку терміном на 7 років з відсотковою орендною платою у розмірі 12% від її нормативної грошової оцінки.
Є запитання? Голосуємо.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Фальковська. Іванюк за. Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Топало.
Так.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Брижатюк. Войтенко. Саленко. Бурдейна.
За.
Солонар.
За.
А Гуменюк?
А нема.
Прошу. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Миколаївського обласного центру з гідрометеорології. Це гідрометричний пост, який знаходиться за межами села Синюхин Брід, 341 квадратний метр, постійне користування, державне підприємство для здійснення гідрометричної діяльності. Пропонується затвердити проект та передати земельну ділянку в постійне користування.
Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська.
За.
Іванюк за. Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Топало. Сивик.
Так.
Ременяк.
За.